Вітаю, друзі! Сьогодні цікава ситуація, яка дійшла аж до суду. Підприємець одночасно є найманим працівником. Чи може він отримати допомогу по тимчасовій непрацездатності, а для жінки ще й по вагітності та пологах, і за заявою роботодавця, і за власною заявою як ФОПа? Далі наведемо три відповіді на це питання від Пенсійного фонду, від податкової та від суду. А від вас просимо лише маленьку вподобайку. Це велика подяка від вас за нашу роботу. Пам'ятаєте зміни в оплаті лікарняних та декретних, які запрацювали з 4 квітня 2025 року? Ну, ті самі, які відновили справедливість і повернули працівникам право отримати лікарняні та декретні і від основного роботодавця, і за сумісництвом. Так от, існує така думка, що за цією ж нормою підприємці, які одночасно є найманими працівниками, отримують лікарняні та декретні двічі. Так це чи не так? Давайте розберемо на прикладі жінки, яка йде у відпустку по вагітності та пологах, тобто в декрет, і бажає отримати відповідну допомогу, тобто декретні. ПФУ в листі від 29 вересня 2023 року, фрагмент якого ви зараз бачите на екрані, наполягає на тому, що ФОП має право отримати матеріальне забезпечення від пенсійного фонду після сплати ЄСВ, а точніше, якщо заплатить внесок у розрахунковому періоді та місяці настання страхового випадку. Простими словами, щоб отримати декретні, ФОП має заплатити хоча б за один місяць перед настанням страхового випадку та за місяць, коли відкритий лікарняний. Тут все вірно, але є але. ФОПи звільнені від сплати ЄСВ за себе, якщо внесок не менше мінімального, за них платить роботодавець. Ну, тобто у 2025-му це 1760 гривень на місяць. Про це зауважують фахівці податкової служби, ось, наприклад, у поданій на екрані індивідуальній податковій консультації. При цьому ФОПи є платниками ЄСВ лише в тому місяці, коли роботодавець сплатив менше мінімального страхового внеску. Отже, законодавством просто не передбачена добровільна сплата ЄСВ за себе підприємцем, який одночасно є найманим працівником. Тож, працююча майбутня матуся, яка ще й до того є бізнес-леді, тобто має відкритий ФОП, отримає декретні лише за місцем роботи, там, де вона є найманою працівницею. Звісно, є комбінації і лайфхаки, але для цього треба буде звільнитись з роботи, сплатити чималий ЄСВ, а потім знову на неї повернутись. Про те, як ФОПу отримати підвищені декретні, описано в наших статтях на сайті Фактор. От, наприклад, у тій, що ви зараз бачите на екрані, посилання на неї залишу під відео.
Але загалом пенсійний фонд завертає заяви розрахунки на декретні від ФОПів, якщо виплату отримано за основним місцем роботи. Ба навіть відстоює свою позицію у суді. Але що про це думають служителі Феміди? Ось, наприклад, свіжа судова практика. Закарпатський окружний адміністративний суд проаналізував норми законодавства, вірно підмітив, що з 4 квітня 2025 року відновилось право сумісників на оплату лікарняних як за основним місцем роботи, так і за сумісництвом. Але в результаті дійшов висновку, що дії ПФУ щодо відмови у виплаті позивачці допомоги за листком непрацездатності від імені ФОП слід визначити протиправними. Ми вважаємо таку позицію невірною і, скоріше, винятком з правила. Це поки що рішення суду першої інстанції, посилання на нього є в описі під відео. Цікаво, чи буде апеляція та який вийде кінцевий результат цього спору. А що ви думаєте з цього приводу? Напишіть у коментарях, а ми у свою чергу висловимо нашу думку. І вона така. Нововведення від 4 квітня 2025 року жінкам-підприємцям, які одночасно є найманими працівниками, не дали право на подвійні декретні виплати. Адже зміни торкнулись лише сумісників. Звісно, майбутня матуся може отримати подвійні декретні, але тільки у тому випадку, якщо вона працює на двох робочих місцях – основному та за сумісництвом. Але сам по собі діючий ФОП не дає такої підстави. Наостанок зауважу, все вище сказано стосується також і простих, так би мовити, лікарняних, не пов'язаних із декретом. Підприємці, які водночас є найманими працівниками, не можуть отримати їх і як ФОП, і за місцем трудової діяльності. На сьогодні у мене все. Бажаю вам здоров'я та поменше лікарняних. До нових зустрічей!
Шановні бухгалтери, мобільний додаток «Фактор» – ваш надійний помічник у світі бухгалтерії та податків. Останні новини, статті та аналітика завжди під рукою. Скануйте QR-код на екрані, щоб встановити зараз і залишитись на хвилі змін.